Усім привіт, друзі! Прилетів ось такий розіграш. Покрутимо, подивимося, що буде за нагороди. Тож, погнали! О, хороший розіграш. Ну, давай. До речі, у нас баланс три тисячі шістсот шістдесят шість, тож поїхали. Вперед! Так, що нападає? Погана компанія, добре. Побачили, так. Що далі? Давай, відпад. Ні, на жаль, кастомізація. Skip. Ну-ка, давайте. Skip. О, мегаконтейнер, клас. Skip. Ага. Skip. Так. Ну, крутимо. Давай. Погана компанія. Ну, пропоную повідкривати контейнери, а потім далі покрутимо. Ух, скільки контейнерів. Ну, давайте розпочнемо з кастомізації. Ясно, два аватарчика. Легендарний аватар. Ну, ясно. Що це таке в нас? Хелсінг. Круто. Ну, давайте почнемо з пісочниці. Сертифікат буде сьогодні чи не буде? Певно, що буде. Чи не буде? <laughs> Ні, немає. А так хотілося сертифікат. Так, що в нас далі? Ну, давайте погану компанію. Я їх відкривав дуже мало, тож поїхали. Давай, не буду ці контейнери скіпати. Так, щось. Щось воно трохи. Якийсь баг стався.
Так, щось якийсь баг. Ніколи такого бага не бачив. Ну і добре. Якісь баги сьогодні у грі. Незрозумілі. Глюки, баги. Ну тут порожній. Порожній, порожній. Так. Хм. Якісь сьогодні лаги у грі в нас. Так, ну давайте на Хелсінга відкриємо. Дуже би хотів би цей танчик. двісті п'ятдесят золота. Добре. Ну і мега-контейнер. Давно їх не відкривав. Будь ласка, дай мені танчик. ВГ, будь ласка, дай танчик. Містик. І триста п'ятдесят золота. Круто. Якби ще з містика сертифікат, було б дуже класно. На жаль. На жаль. Так, для чого я сюди зайшов? Ну, знаєте, ми трошечки окупилися. Ну, як? <laughs> Ні, ми не окупилися, ми майже вийшли в плюс. Ну, давайте ще покрутимо. Давай. Відпад, будь ласка, дай. Кастомізація. Дай якийсь класний контейнер, або відпад, або ще щось. Не дає. Знаєте, хлопці, я думаю, може давайте ще один прокрутик. Подивимося, що зараз впаде. Є, відпад, один, є. Так. Вже один відпад є. Кастомізація. Цезар. Крутий аватар. Так. Аватарчики. Добре. Добре. І найголовніше, відпад я ніколи не відкривав на своєму аккаунті. Х- Знаю, що вони дуже класні контейнери, тож давайте, відкриваємо. Будь ласка.
Оце відпад? Це збери їх усі! Розробники, що ви там курнули? Я в шоці. Мені просто цікаво, що розробники там покурили таке. Ну, тобто, це відпад був, хлопці. Це був відпад. Контейнер відпад, а з нього збери їх усі просто. Я в шоці, хлопці, я в шоці. Тут просто без коментів. Які тут ще рулетки ми можемо покрутити? Що тут у нас у мегаконтах? Теж прокрутив цю рулетку, є на каналі, тож там випали хороші нагороди. Так. А що вже немає того розіграшу? Ну, схоже, ми з вами більше нічого не покрутимо тут. Це зараз ми можемо продати танчик один. І, і ще один прокрут зробити. Та що ж це таке? Сьогодні з телефонами. Щось якісь фрези сьогодні. Так, ну кого ми тут можемо продати? Так, ну напевно продамо цього. Я на ньому не граю. Щоб у нас був іще один прокрутик. Останній. Щось якісь проблеми сьогодні з бліцом.
Друзі, вибачте за таку якість відео, але маємо, що маємо. Так, де цей розіграш? Можливо, я роблю неправильно. Не судіть мене дуже строго, але, будь ласка, дай мені два відпада. Гра, будь ласка. Остання на тебе надія. Два відпада, будь ласка. Будь ласка. Один відпад. Хлопці, давайте з вами заключимо таку, такий договір. Якщо зараз мені з відпада падає якийсь класний дроп, ви підписуєтесь на канал і ставите палець вверх. Поїхали. Давай. Підкрути. Друзі, я напевно видалю гру. Що це за дроп? Розробники. Я в шоці. Хлопці, я в шоці. Ну все, я видаляю гру просто. Ну, блін, я не бачу сенсу, ну. Розумієте, покрутили ми. Побачили, які нагороди є. Випало два відпада, з яких найгірший дроп, який тільки може бути. І це розробники називають рулетками. Це викачка золота, хлопці. Я не знаю, висновки робіть самі. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам, щоб була удача, не так, як у мене це ще я повідкривав, удачу свою всю забрав. Щоб у вас ви відкрили і вам випала десятка. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Відео будуть виходити, напевно, частіше, тому що танків у мене більше і золото. Попродаю пару танчиків, повідкриваємо потім. Дякую всім.